Вас Хорошенько. на балу, Показуйтесь, розкішні які. Так, перше на балу чи вже ні? Бо так бачу, що гарно підготувалися. На Пушкінському в перший раз, а взагалі на балу я не перший раз. Я думаю, что Лада тоже, ты не первый раз же на балу. Нет, я как раз первый раз на балу. То есть это мне все кто дебютанток. Да, меня, я наконец-то сбылось нереализованное желание пойти на самый настоящий бал. То есть не на тусовку, а вот на самый настоящий бал. А танцевать ты умеешь, как на справжнему балу, там полонез, полька, менуэт. Нет, ну вот я сегодня уже успела дать слово до следующего года разучить кадриль. Мы с Андреем. Да, но я думаю, что вальс мы сегодня, может быть, как-то осилим. ці чотири розкішні баришні. Ну, вам повезли сьогодні. Отже, у вас у всіх дебют. Так. Да. Да. <рес> Як відчуття? Не описуємо. Потрясающе. Репетировали всього два дня, тому що дебютанти з різних городов. І поки всі зібралися, вийшло перепетирувати тільки два дня, але дуже довго. Швиденько, хто звідки? Санкт-Петербург. Санкт-Петербург. Київ. Санкт-Петербург. Київ – героїв точно герой, в оточенні таких дівчат розкішних. ну, ви зараз можете мені якусь а, па наприклад, один кавалір і чотири баришні? Да, будь ласка, mm -hmm. О, оже ексклюзивна постановка для Ukrainian Fashion від дебютантів першого пушкінського балу. Чи я в національній опері на першому пушкінському балі. Я не дебютантка, але запрошую, треба погоджуватись. Я хоч і не серед дебютантів, але танцюю вальс з самим гостем із Росії. Так це добре. так. Да. Я вам враження від нашого балу. Це Чудесно. Це дуже дуже гарний бал сьогодні. Що вам найбільше запам'яталося? Ну окрім дівчат, в розкішних вечірніх сукнях, голантних джентельменів. Ви на взагалі розумієте, да? Розумію, зрозумію. А мене дуже дуже подобається цей будинок, де київська опера. Так, це національна опера національна. і мені Тараса Григоровича Шевченка. І мені Тараса Григорча Шевченка. А от мені цікаво, а чому не бал Шевченка, а Пушкінський бал? А. Не зрозумію. Не знаю. Добре. А ви де вчилися танцювати? У на балу. Бо я, наприклад, сьогодні практично вперше дефілюю, у мене щось не дуже виходить, але їм може непогано розмовляти. Що дуже... ми я зараз тан... танцюємо? Ми танцюємо вальс. В основних фігури вальса. Так. Ми танцюємо зараз. Ваш далеко не первый балл. Вы помните свой первый балл? Представляете, человек, который вырос на сцене, как он может помнить свой первый балл? Господи, мне было то лет десять, наверное. Как вам сегодня организация? Каждая страна дает какой-то свой колорит. У каждой страны есть свои традиции какие-то. В Украине, на Украине, как хотите теперь называйте это. Но здесь есть очень ярко выраженная национальная особенность. А вам подобается, как они танцуют? Танцуют. Вот как жюри вы могли бы оценить, но Я только петь не могу это делать, потому что оценивать надо профессионалов. А когда люди это делают от души, от радости, это нельзя оценивать. Это же эмоции. Как можно эмоцию оценивать? У вас очень роскошный то ли фраг, то ли смокинг, что-то между это... смокинг. Бабочка такая, о, растрепанная слегка. Лук от кого? Да Диор. У меня, правда, очень много костюмов, слава богу. Вот бабочки. Я не люблю их одевать. Это мне нравится, то что не надо застегивать. А если вас дама пригласит потанцевать? Я надеюсь, что не будет такой отчаянной. Нужна смелость. Мне бы отказали. Я, не, я бы не отказал, но я бы попросил вас надо мной не издеваться. Боитесь, что я вам лаковые красивые тупли оттопчу. Нет, я просто не люблю танцевать. Вот и все. Вот вы верите этому человеку, то, что он сейчас говорит, я нет. Ukrainian fashion Epicenter модного модного. Стеблішменту. Дякую. Отже, щойно ви бачили виступ пар дебютантів. Я зловила розкішну пані з москви. Так, Ірина? вітаю вас в Україні! Як ваші враження? Потрясающе просто це Сказ... ваш перший бал. Нет, это уже третий дебютантский бал. Я впервые была в Москве в 2008 году, затем в Вене. И вот сейчас приехала на родину. Подготовка к балу, как долго она длится? Вообще подготовка к балу длится, наверное, всю жизнь. Потому что каждая девушка здесь должна в первую очередь быть леди. Должна быть внутренней принцессой. А потом уже внешне это быстрее можно сделать, чем внутреннее состояние. Добро пожаловать в Киев. Спасибо, что привезли нам такое красивое событие. Нравится? Нравится очень. А откуда идея? Где родилась? Родилась идея в Москве. Мы в 2005 в третьем году провели в Москве первый Венский бал. Он был настолько успешным, настолько прозвучал, настолько всем понравился, что мы решили продолжать этот проект. Чем именно Пушкинский? Очень многие просто спрашивают, откуда опять-таки идея этого названия. Ну, во-первых, мы в национальной опере имени Тараса Григорьевича Шевченко. Ну, Чему это... он и Шевченковский бал? А... Или может быть это будет следующий? Пушкин любил Украину, и Украина любила Пушкина. Пушкин здесь часто бывал, а, танцевал на балах, посвятил столько строк, красивых. Сівих балам, що невозможно було не назвати этот бал Пушкінським. Отже, Ukrainian Fashion на першому благочинному пушкінському балі його натхненник і організатор. ми вам дякуємо. Дивіться, Ukrainian фешн, тому що ми головний трансетер країни. Ще у вас дуже розкішний метелик. Я вам про це сказала. Дякую. Вітаю вас на першому доброчинному а, пушкінському балі національній опері. Як вам взагалі атмосфера? Як Насте? Я ще а я бачила, ви вже танцювали. У вас гарно виходить. Дякую. Справа тому, що в Києві небагато місць, куди можна сходити дійшно в смокінгу, одягнути метелики, потанцювати. Ну і взагалі відвідати такі мероприємства. І мені дуже приємно, що мій партнер, який приїхав з Германії, Олівер, сьогодні який тут. І він я його можу запросити не тільки в нічний клуб, а запросити на таке мероприємство. І я буду всіляко підтримувати такі заходи в Києві для того, щоб якби культура балів росла. І сьогодні це російські бали. Я сподіваюся, назади війницькі бали. І я думаю, велика кількість таких мероприємств, де ми можемо дійсно, як джентльмени, одягнути смокінги, піти потанцювати з нашими дамами. Руслана, ви пам'ятаєте ваш перший бал? Мабуть, кожного радянського такого учня це перший бал це випускний. І це був якраз дійсно випускний, І, до речі, я його зустрічав свою дружину. Це ж таки, 95% на балу залежить від мужчини, як він веде, як він танцює. А, ну і, звісно, як він виглядає. От я дивлюсь на ваш розкішний лук. А, оригінальний метелик Олівера червоний, у вас чорний. Олівер, що у бізнесі йому можна. Ваш лук сьогодні від кого? Від українського дизайнера? Е, Ні, це зілі, бріоні. Це дуже банально. Наприклад, своєму батьку я купив воро і він дуже задоволений. Я вам дякую. Ukrainian Fashion слідкує за красивими, стильними, самодостатніми яскравими особистостями, тому що Ukrainian Fashion – епіцентр модного істеблішменту. Рада бачити тебе на першому благочинному пушкінському балі. Як враження? Розкішно, мені подобається. Між іншим, колись я був викладачем танців. А невже? отже, можеш оцінити танцювальний рівень наших гостей? Видно, що готувались. всі молодці. Особливо вразив мене вихід дебютантів. А як часто подібні заходи ви відвідуєте у Німеччині? У нас в Німеччині, як і в Австрії, бали є частина світської культури. Тож я часто буваю, танцюю, люблю вальс, латину. я бачу на вас стильний червоний метелик. Mm -hmm. Чесно кажучи, сьогодні я вирішив виділитися, аби бути іскравішим. Ну no, а автор вашого луку? Хто чесно воронь? Наша дебютантка, наша принцеса українська, вітаю тебе з дебютом. Це для тебе перший бал. Да, це для мене перший бал. Перший бал і мені випала бы честь бути дебютанткою і відкривати этот бал. Ти собі взагалі як? з дитинства стовіляла, як то бути на балу попелюшкою чи одразу стати принцесою? Знаете, я от мій любими. это «Война и мир» Поэтому я смотрела фильм, и вот именно эти валы, которые проходили, вот, которые там показывались, как Наташа Ростова танцевала. То есть можно сказать, что я тебе немножечко сравнивала с ней и пыталась понять саму природу и сущности бала как такового. То, что я получила, наверное, еще больше, чем то, что я надеялась получить вот именно по эмоциональному. Я не могу не запитать про твой лук. Сегодня твоя роскошная сокня, кто створил? Это платье из моей личной коллекции. Это платье американского дизайнера Шерри Хилл. И, честно говоря, я очень обрадовалась возможности его одеть еще раз. Оно как нельзя лучше подходит. Вот это его легкость скажем, жемчуг, и украшения и диадемы это, и, честно говоря, переживала немножко, потому что здесь есть маленький шлейф. Но слава богу, он не помешал мне двигаться на паркете. В Украину. Как вам ваш наш первый бал Пушкинский здесь в Киеве в опере? Я считаю, что удалось хорошо. Сейчас я уже начинаю тоже чувствовать удовольствие, потому что до этого момента я чувствовала в первом очереди волнование, так можно сказать. Ваша опера очень-очень красивая, и не только опера, еще такой замечательный симфонический оркестр. Это, конечно, сам по себе уже делает замечательный бал. Вы действительно счастливые люди, что вы можете в таком помещении организовать ваши мероприятия. Я знаю, что в России вы ведете все балы, так? Но все венские балы и московские балы в Вене. То есть вы знаете историю от а до Я? Все истории никто не знает. Самое интересное ⁇ это история за кулисная. У вас роскошный лук. Не могу не спросить, не обратить внимание, во-первых, а кто создавал этот шикарный образ, ваша бабочка. Просто я еще такой Бабочку сегодня не видел. Привез из Вены только что. А это могу сделать рекламу. Мой друг, слава зайцев. Мода на балы возрождается. Это трендово, это модно теперь. Тяга к этому есть. Потому что поначалу это слишком хорошо забытое старое, и у нас было так, когда пытались возродить балы, салоны, все равно было четкое разделение на публику и выступающих, и как бы стеклянная стена. А смысл бала в том, что все должны быть вовлечены в это общее действие, и вот здесь это более-менее удается. Отже, я так розумію, що відтепер все ж таки ходити на бали, танцювати на балах стає модно, трендово. І сьогодні це підтверджує перший благочинний пушкінський бал у Києві. Ходімте танцювати.